Як ви думаєте, що спільного? У тигра, який малює на стіні графіті, у співака, у віслючка, що какає, у геометричних фігур, у математичних формул, у дівчинки, що катається на акулі, і монстрів. Це, до речі, тема сьогоднішнього нашого заняття. Правильно, <laughs> це все зображено на грошах. Давайте подивимось. Девід Боуі. Так, ага, тигр, дівчинка, акула. Коли була в Узбекистані, там дуже багато грошей, на яких зображені математичні формули. Ребята, що таке гроші? Якими вони бувають? Сьогодні будемо розбиратися. Ну, не лише з грошима, а що ми ще можемо з ними робити, які математичні дії. Але це буде вже в кінці заняття. А давайте трошки зануримось в історію. Що ж таке гроші? Ви скажете, о, це ж біткоїни. <laughs> Хто чув про біткоїни і про криптовалюти? Найсучасніші гроші в світі. Про них ми сьогодні теж з вами поговоримо. І заодно розберемося з десятковими дробами трошки. Я знаю, що ви ще не дійшли до 5 класу, ви познайомитесь з десятковими дробами в 5 класі, але насправді ви сьогодні все-все про них зрозумієте. Так, ребята, щоб гроші стали грошима, треба, щоб люди в них повірили. Зараз я вам покажу країну, вона до сих пір є на карті, і в них є аеропорт. Та що ж таке? І в них є аеропорт, але вони до сих пір, там найбагатшою людиною вважається от у кого найбільше таких камінюк. Тобто там до сих пір в якості грошей виступають ось такі камінчики. Щоб гроші стали грошима, треба віра. Але починалося все з невіри. Починалося з того, що люди обмінювалися. Були бартерні операції, у когось корова, у когось яйця, комусь треба м'ясо, комусь треба яєшня. Помінялися. Але це було не завжди зручно, бо хтось не хотів яйця сьогодні на сніданок. І треба було замінити якимось універсальним продуктом те, що буде всім потрібно. Цими продуктами почали виступати кава, чай, спеції. Чому саме вони? Бо вони компактні, вони легкі, вони довго зберігаються, вони легко діляться і всі їх впізнають, всім вони потрібні, для всіх вони цінні. Тобто, щоб гроші стали грошима, вони повинні бути цінними, компактними, легко розмінними, легкими і впізнаваємими. Це основні такі властивості грошей.
Не завжди зручно було з собою таскати продукти. В якийсь момент їх замінили дорогоцінні метали, каміння, але і це було не завжди зручно і безпечно, тому що таскати з собою золото, ну якось можна його легко втратити. І набагато-набагато пізніше почали з'являтися перші банки. Люди туди приносили золото, їм видавали чеки, які підтверджували, що в них дійсно є ось така певна сума на рахунку. І вони вже розраховувалися цими чеками. Пізніше на зміну чекам прийшли паперові гроші, фіатні гроші, які вже придумували в різних країнах. Тобто кожна країна заводить свою валюту. І як ми розуміємо, що це валюті можна довіряти, що це дійсно гроші? Бо от коли я була маленькою, ми з сестричкою використовували гроші з дерева. І чим вища була листочок з дерева, тим ціннішим він був. І ми дійсно там залазили на верхушки, зривали <laughs> той листочок, і він був цінним. І вона мені за це продавала Кока-Колу. Кошмар. Як ми розуміємо, що гроші є грошима? Лише віра нашій державі, що це так, оце гроші, всі повірили і почали ними користуватись. Так само зараз з біткоїнами і іншими криптовалютами. Поки людство не повірить, що це дійсно гроші, вони не будуть популярними серед усіх. Але все до того йде. Так, перше завдання у нас буде по видобуванню золота. Я вас чекаю на другій частині нашого уроку. Дякую, що ви були зі мною. Підключайтесь, до зустрічі!